Всім привіт! А ну скажіть мені, хто тягне всю сім'ю на собі? Чоловік чи жінка? Ти колись мав відчуття, що все тягнеш на собі? Тут мова не тільки про фінанси, про емоції, про почуття, про турботу. А от жінки дуже часто живуть з цим. З тим почуттям, що ніби вся родина тримається тільки на їх плечах. Тут виникає питання, а чи правда, що чоловіки просто менше тягнуться на собі? Звісно, ні, тому що чоловіки також багато роблять, але вони роблять по-іншому. Тому я хочу розповісти, як саме це ми, жінки і чоловіки, роблять це по-іншому, і як розділити цей тягар, щоб не було виснаження. Якщо ми говоримо про жінку, то це тягар емоцій. Жінку дуже часто називають емоційним серцем сім'ї. І не дивно, тому що вона контролює, любить, підтримує і робить це все разом. Вона може прокидатися вночі через плач дитини, вона переживає за чоловіка, за роботу, за домашні справи, вона планує, що буде робити завтра. І, звісно, вона також думає про свою реалізацію. І цей, знаєте, тягар – це не просто про роботу, а це про постійне емоційне навантаження. І вона дуже часто це все вкладає в себе і не помічає, як поступово вона виснажується. Тому що вважає, що це саме її обов'язок. І дуже часто жінки йдуть саме через це із сім'ї, навіть кажучи те, що я більше не витримую. А якщо говорити про чоловіків, то це тягар відповідальності. Для чоловіка тягнути – це забезпечувати, тому що він бере на себе роль головного захисника. І для нього це контроль, дії і, звісно, кінцевий результат. І хоча здається, що він менше включений, але це не говорить про те, що йому легко. І чоловік також втомлюється, тому що він весь час повинен бути сильним, він не може проявляти свою слабкість, тому що він відповідає за всіх. А чому ми взагалі всі так живемо? Ну, тому що у нас було таке виховання, є соціальні норми, де жінка берегиня дому, а чоловік глава сім'ї. Це ось така от рольова модель, в яку ми граємо постійно. Тому тут таке питання, можливо, час вже щось змінювати в цій ролі, тому що коли один тягне, інший мовчить, і тут виникають сварки. Звісно, виникає розчарування і відчуття самотності в парі. Тому, звісно, тут потрібно подумати, хто наразі тягне всю вашу сім'ю. І, можливо, варто розділити цей ось тягар, підтримати один одного, говорити про свої почуття, Адже сила – це ви, коли йдете поруч, а не когось тягнете за собою. Тому що тягнути дуже важко, неважливо, це тягнете жінку чи чоловіка, рано чи пізно приходить виснаження. Тому таке відео я створила, щоб ви трошечки замислились над тим, які ролі у вас наразі в сім'ї. Тому що це основна причина, чому люди розлучаються, через те, що вже більше не витримують. І, можливо, саме це, коли ви поділитесь своїм тягарем, почуєте один одного, якраз і врятуєте свою сім'ю.